Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні ми знову дивимося і любуємося нашими орхідейками. Погляньте, яка манюсінька красунечка мені попалася. Вона пахне на весь зал. Така маленька і така пахнюча, і вона була зовсім одненька. Оці кокетливі полосочки по краю листочків такі гарні і такі симпатичні, жовтенькі, виділяються. Це сого супер. І поряд стояла ось така красуня, начебто схожа і на Монако, але начебто й не вона. Горщик, як завжди в таких випадках, не пробитий, на жаль. А я ще не великий спеціаліст у назвах, тому надіюсь на вашу допомогу. Це я перейшла на стіл поряд. Тут завжди стоїть оціночка. Море цього разу було трішки різнобарвніше, ніж завжди. Були і рожеві, і фіолетові, і жовті. Навіть крапчаста попалася Маракеш або Шкеліон. Але такого особливого вибору не було, на що звернути увагу. Але я все рівно зняла відео, щоб показати вам оце різнобарв'я. Дуже гарно виглядають оці темно-бордові поряд з ніжно-рожевими. Для вибагливих орхолюбів тут, звичайно ж, нічого вибрати. Але тим, хто створює свою колекцію, є достатньо гарний вибір. Є дуже великі квіточки по розміру, ну і можна по кольору підібрати дуже багато різних жовтого кольору. Я ще зніму парочку маленьких відео і спробую вам показати. А зараз до зустрічі!